Оцінки на шкільних уроках фізкультури можуть скасувати у цій школі. Про цю заяву міністра Табачника дізналися від журналістів.
Оцінювати потрібно, буде стимул для росту кожного учня. Якщо пустити все так, скажімо, без оцінок, мені здається, що відвідування буде негативне, відношення до уроків фізичного виховання знизиться абсолютно.
Відтак уроки фізкультури на пропозицію міністерства у школах стане більше. Утім, оцінку учень отримуватиме не за виконання нормативів, а лише за присутність на уроці. Львівські освітяни реформами подивовані.
Зміни відбулися з минулого навчального року, тобто ми маємо створені основну групу, підготовчу групу і спеціальну медичну групу. Відповідно, це вже дало можливість чітко розмежувати учнів школи.
Нагадаємо, за останні 3 роки на уроках фізкультури померло 14 дітей. Однак стверджувати, що кожного разу причиною смерті було фізичне перевантаження, не можна.